Ну, по-перше, заявили про атаки на як мінімум 4 російських аеродромах. Це, ну, будемо називати більш-менш офіційною інформацією. Мова йде про стратегічну авіацію в глибокому ворожому тилу. Як я сказала, атаковано 4 аеродроми як мінімум і знищено десятки літаків. Зокрема, з того, що відомо точно, під удари сьогодні потрапили такі аеродроми, як Белая в Іркутській області. Це, я зазначу, майже 5 тисяч кілометрів, там, якщо бути точним, 4900 кілометрів від кордону з Україною. Далі Оленя, Мурманська область, це у нас фактично 1800 кілометрів. Крім того, Дягілєва в Рязанській області, Іванова в Іванівській області, відповідно. І тож ця унікальна спецоперація, вона вразила як мінімум 41 борт, повідомили, ну, такі, знаєте, джерела засобів масової інформації в СБУ, ну, але фактично це інформація безпосередньо від нашої спецслужби. Так от, щонайменше 41 літак був вражений. Мова йде про різні типи, це і стратегічні бомбардувальники Ту-95, Ту-95МС, Ту-23М3, зокрема Ту-160, також навіть А-50. Прямо зараз, ну, все ще складно оцінити такі остаточні збитки, оскільки, знаєте, операція, можливо, ще і не завершена, бо, повторюсь, ми продовжуємо отримати повідомлення про вибухи, загорання і таке інше на території РФ. Але за попередніми оцінками, ворожій дальній авіації уже завдано збитків на понад 2 мільярди доларів.